Всім привіт-привіт! З вами Камілла. Ми продовжуємо лікувати мою ігрову імпотенцію. І я вирішила спробувати для себе дивну гру. Тут просто треба будувати будиночки, напевно. Як мінімум, це мені обіцяв цей трейлер, чи як там його. Tiny Glade – це конструктор невеликих діорам, в якому ти малюєш химерні замки, затишні котеджі і романтичні руїни. Тут немає ні управління, ні боїв, ні цілей. Просто розслабся і перетворюй забуті галявини на чарівні діорами. У Tiny Glade засоби будівництва взаємодіють один з одним. Наприклад, спробуй прокласти стежку крізь стіну. Поглянь, що ще цікаво ти зможеш для себе відкрити. Окей, добре. Це стежка, да? О! Ха! Прикольно. Ану. Ого. Давай. Що там? Овечка вверх? А, чекай, чекай. А як? Ага. На ВСД, типу, ти керуєш камерою? О, овечка! Овечка, чекай! Чекай! О! Так. Окей, треба звикнути до цього управління. Єба. А що тут ще є? Знаєте, спочатку зайшовши в Tiny Glade, я і не думала, що вона захопить мене настільки. Настільки!
Господи, допоможи.
В цілому, Tiny Glade або ж Тиха галявина – це чудова гра для роздумів. Саме граючи в неї, я задумалась над тим.
Хто я?
А по життю я лох, але в цій грі я точно.
Я ж не лох.
А в цілому я молодець, то будиночок на один клік будую. І знаєте, це розслабляє. Це дійсно розслабляє, коли ти дивишся на миттєвий результат. Тобто ти клікнув, хопа, уже люди живуть. Точніше вівці, бо людей тут нема. І знаєте, мені стало трошечки легше жити від того, наскільки швидко воно будувалося. Тож, якщо у вас також ігрова імпотенція, рекомендую заглинутись у цю гру, ну, може, десь на годинку, на 5, або одразу на 16, як я. А що мілочиться? По 16 годин їбашимо в одну і ту ж саму гру. Піздець, блядь, нормально.
А так як, ото знаєте, говорити немає про що, окрім того, як дивитися, як я файно будую, рекомендую вам послухати декілька з моїх життєвих історій. Життєві історії Каміли. Вау-вау. Це типу музична вставка мала бути. І так, що би вам розказати? Окей, перша моя життєва історія — це буде жіночка і баунті. Я, коротше, була десь в класі шостому, можливо, сьомому. І мені потрібно було стояти на зупинці, чекати на свій автобус, бо я жила тоді далеко від школи, в принципі. І там бігла жіночка на тролейбус. Вона бігла, у неї повні сумеги, всякої всячини, вона біжить, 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 і в неї випадає щось. Ну і вона залізає той в тралік. І я стою така, стою, дивлюся, дивлюся, думаю, підходити, не підходити, підходити, не підходити. Підходжу, коротше, дивлюся на то. І розумію, блядь, що баунті випало. Причому три штучки. Оця, що на три штучки підряд. Я така, опана, берем, берем. А потім, знаєте, я його взяла і мене совість почала гризти. А якщо ця цукерка була якійсь хворій дитині? Але баунті було так приємно їсти. Але, сука, совість все одно гризла. Але я не винна, воно само випало. Але совість все одно гризла. І так, це історія один була. Яка ще була? Що би ще такого розповісти? От, знаєте, була я така маленька, взагалі мала ще десь ходила в клас третій. І у нас був старий телевізор. І старий телевізор саме був таким, що там ще кнопки були на цьому от плеєрі, і на них треба було нажимати, аби переключатися. І це ще QTV був. І, коротше, була якась серія з Бліча, і я як сьогодні пам'ятаю. Мені здається, що там Ічіго бився за Бараєю або щось типу такого. Вони вже були в царстві душ. І я підходжу, і з усього розмаху я впечатуюся рукою по тому дисплеєру. І якимось чином я перемикаю канал, і там починається жахливий шум. І я тоді цю серію не подивилася, бо я розплакалася через те, що почався цей шум. Прибіг дід, прибігла бабуся, ну і коротше, вони почали з тим розбиратися, а я вже плачу, все, я пропустила серію. Це трагедія для мене була. Тоді це була для мене така піздець трагедія, що... А інтернету ще тоді не було. Ну, в мене навіть тоді ноутбука не було. У мене телефон кнопочний з'явився то в класі четвертому тільки. І це було так жахливо. Я до сих пір пам'ятаю, яку це психологічну травму мені нанесло. Ну, хоч на губку Боба встигла. І на тому дякую.
Так, ні, треба щось веселе. Це щось було не веселе, це просто я була тупенька, і я розплакалася через те, що я була тупенька. Коротше, йшла я в магазин, взяла там, боже, перекусити щось собі. Це теж був десь клас 7, здається. І я йду, коротше, на пішохідний перехід. Один зупинився, а інший його обігнав і збив мене. Оце смішна історія, скажіть. Прикольно. Я пропустила потім десь з півроку навчання через те, що мене збили так, що я навіть ногу не поламала, в мене була там тріщина. Довелося робити дві операції, засовувати і всовувати спиці. Це прикольно було, сидиш собі, ніц не робиш. А потім я прийшла перший раз після такого довгого відпочинку від школи, скажімо так, прям ледь не під кінець, це була весна. І вже були якісь підсумкові ці контрольні роботи чи щось типу такого. І я попала саме на українську мову. А я ж пропустила <laughs> 6 місяців навчання. Я така сижу, така думаю, значить, ну, нормально мені не написати, думаю я. Пишу вже то, що знаю. І я якимось чином ще умудрилася на десятку написати. І я сижу така в ахуї, що? Я умудрилася написати на десятку? А це буквально мені сказали на наступний день після того, як я склала оцей от підсумковий. Я така, ого, ну це я, звісно, розумна. А щоб ви розуміли, самі розумні з нашого класу, я не була самою розумною. Я ніколи не була відмінницею. Особливо після цього я впала в математиці геть. І наші відмінники, вони мали по 9, по 8, а в мене 10. І я така, що? Та не може такого бути. Та ви це його. Я не знаю, мені тоді і радісно було, і якось так. І знаєте, тоді в мене аж самооцінка піднялася, що мене скільки не було, а я здала на десятку взагалі-то. Я не тупа. Запам'ятали це? Запам'ятайте, бо всі наступні рази я буду здавати на 7, 8 максимум. Ще одна прикольна історія – це те, що я була саме тою людиною, якій дуже легко запам'ятовувати вірші і розказувати їх зараз, а потім забувати. І в нас там щось треба було декілька віршів за раз розказати. Це теж десь 6-7 клас був. І я отак от на перерві їх перечитала, перечитала, і щось там вірші були, чи то хоку якісь були, чи то хайку якісь були. Ну, коротше, щось з зарубіжної літератури. Їх там було штук 5 чи 6. Я їх завчила, розказала на раз-два. Я розказала всі ті, що були. А потім я їх всіх позабувала. І те ж саме приблизно в мене було з українською літературою, там були короткі вірші. Я щось вивчила один, який треба було.
І я просто на перерві повторила два, які не треба було, але можна було за бажанням, один із них. І я розказала ще ті два, і в мене там було 12, рисочка 12, рисочка 12, рисочка 12. І так прикольно було. Да. А потім згадується момент, на уроці математики у нас була контрольна, а мені було дуже скучно. І я почала, коротше, малювати. Думаю, ей, я спишу в когось з задніх парт, коротше, з передніх парт, ну, коротше, в якихось відмінників. І я почала собі щось калякати, малякати. У мене тупо зникає зошит, летить кудись. Я обертаюся, де він? А його нема, він уже на підлозі. Бо вчительці не сподобалося, що я малюю на уроці математики, тоді, коли контрольна. Хоча я завжди малювала в таких стресових ситуаціях, знаєте. От контрольна, це обов'язково Каміла виділяє 5 хвилин, аби помалювати. Просто щоб збавити стрес, аби стало краще, так знаєте, от ти помалював, уже і голова прояснилася, вже і до задачі можна вертатися. А так що, вирвали, та й добре, що я нічого не написала. А нахуй було виривати в мене з рук того зошита. В цілому, на цьому парад історій закінчується. Якщо вам сподобалася ця рубрика, напишіть. Можливо, згадаю ще щось прикольне, смішне. Хоча у мене життя не настільки яскраве було, але ладно. Щось подумаю, щось згадаю, може було. І так, не депресуйте, ходіть здорові, і все буде Україна. Пока-пока!